В Дніпрі знаходиться найменше метро в Європі. І ось вам цікаві факти про нього. Метрополітен Дніпра нараховує всього 6 станцій загальною протяжністю 7,1 кілометра. Розташування ліній та станцій не надто зручне для городян. Щоденний пасажиропотік становить всього-навсього 15 тисяч чоловік. Наприклад, київське метро щодня перевозить 1,3 мільйона пасажирів, а харківське – півмільйона. Будувалось метро з 1982 року, а урочисто відкрили 29 грудня 1995 року. З того часу не змінилось нічого. Хоча проект передбачав розширення на 4 нових станції. З року в рік сюди виділяли державні кошти. Нових станцій ніхто так не побачив, хоча позаду мене майбутня, по суті, станція має бути. У місті кажуть, що справа зовсім не в фінансуванні. Мовляв, деякі невідомі обставини та об'єкти не дозволяють продовжити будівництво, а говорити про це заборонено. Залишається сподіватися, що одного разу усі таємниці розвіються і такий зручний транспорт, як метро, врешті.